Всім привіт! До вашої уваги лот дитячі іграшки. В лоті є такі набори, дерев'яний конструктор різних типів. Є також така розвиваюча гра на англійській. Такі дерев'яні конструктори, також така машинка. Вона йде на радіоуправлінні, крутиться триста шістдесят, тут така рама. М'які іграшки з мультфільму Asterix і Обелікс, також вітрячок. Всього в лоті двадцять дві одиниці товару, вартість лоту три тисячі сорок гривень, собівартість одиниці сто тридцять вісім гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам Viber Plus. Всім дякую, заробляємо разом!